Привіт! Сьогодні покажу дієву вправу для овалу обличчя, щоб зробити його більш чітким і прибрати друге підборіддя. Тож підписуйтесь і гарного вам перегляду. Пальці таким чином і починаємо рух від середини підборіддя. І проводимо по кістці. Так можете робити однією рукою чи одразу двома руками. Для контролю вправ слідкуйте в дзеркалі. Поставили і відводимо 15-20 повторів. 1, 2, 3. Так, щоб ваш палець заходив під нижню частину, а цей палець по верхній йшов. Не забувайте розслаблювати своє обличчя і контролювати, щоб ваша шия не напружувалась, коли ви піднімаєте руки. І так само повторіть з іншої сторони 10, 15 повторів. Зараз попрацюємо з тільчиками долоней за вухами. Поставити ось на це з'єднання вушне свою долонь і робимо такі масажні рухи протягом 30 секунд з однієї сторони. Відчувайте, як тут розслабляється це з'єднання. І таку ж вправу повторіть з іншої сторони. І просто спустіть по боковій стінці шиї рідину. Тепер захватіть тут складку під підборіддям і починаємо проводити її в одну сторону, повільно, терпляче. І спустіть рідину, захватіть складку і проведіть в іншу сторону. Не поспішайте, робіть в своєму темпі і спустіть рідину. Таких повторів для кожної сторони зробіть 5-7. І до зустрічі в наступному відео.